Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Гра змін. Луки шість двадцять сім. А вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас. Рукостискання говорило саме за себе. Березневого вечора тисяча дев'ятсот шістдесят третього року два баскетболісти, один чорний, інший білий, кинули виклик расовій ненависті і потиснули один одному руки. Вперше в історії штату Міссісіпі повністю біла чоловіча команда зіграла проти змішаної. Щоб взяти участь у грі змін із командою університету Лойоли в Чикаго, команда штату Міссісіпі порушила судове рішення, яке забороняло їм залишати штат. А чорношкірі гравці Лойоли протягом усього сезону зазнавали образ, їх закидали попкорном та льодом, а під час поїздок вони не раз опинялися перед зачиненими дверима. І все одно молоді люди грали. Команда Чикаго перемогла команду Міссісіпі з рахунком шістдесят один п'ятдесят один, а потім виграла чемпіонат Національної асоціації студентського спорту. Але зрештою, того вечора любов перемогла ненависть. Господь Ісус навчав: любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас. Біблійне вчення змінює серця та життя. Щоб любити наших ворогів, як навчав Христос, ми повинні підкоритись Його радикальним приписам і внутрішньо змінитися. Як писав апостол Павло, тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Але як це нове перемагає старе? Любов'ю. Зодягнувшись у неї, ми зможемо бачити одне в одному нашого Господа. Що спонукає вас бачити в інших людях ворогів? Що ви можете зробити, аби протистояти ненависті Христовою любов'ю? Помолимось. Люблячий Боже, допоможи мені бачити в людях не ворогів, а тих, хто цінний тобі, і любити їх любов'ю Христа. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.